Шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні в нас новинка така – свердлувальний верстат, маркировка його BD2250. Це верстат, котрий встановлюється вже на підлогу, не на верстаки, як були раніше. Це вже повноцінний верстат для виробництва. На цьому верстаті встановлений двигун потужністю 1500 Вт. І маємо можливість регулювати оберти від 150 обертів на хвилину до 2450. Максимальний діаметр свердла, котрий рекомендує нам виробник, 32 мм. Штатний патрон від 5 до 20 мм з конічним хвостовиком. Якщо вам потрібно більше, через перехідники Морзе ви можете встановити потрібний вам діаметр свердл. Після того, як ми вже зібрали верстат, комплектація лишається тільки така. Це лещата для затиску потрібних нам деталей, ключ під патрон, шестигранні ключі 4 штуки, вони нам потрібні були для зборки всього обладнання. І клин для того, щоб вибивати конус Морзе, на якому ще зупинимось. Як ви бачите, верстат виглядає досить таки потужно. Висота його 173 см, висота робоча від штоку до поверхні нижнього столу 123 см, а вага його 115 кг. Це нетто, брутто з коробкою 120. Зараз наш верстат зібраний у максимальної комплектації, але якщо у вас дуже габаритні деталі і цей стіл вам може заважати, його можна або не встановлювати взагалі, якщо у вас іде робота по накатаній, або можна його просто звернути в сторону, щоб він вам не заважав при виконанні ваших робіт. Завдяки узлу з черв'ячною передачею ми можемо легко опустити чи підняти цей стол. Також стол обладнаний ще функцією повороту. Для цього опускаємо знизу болт чи гайку і маємо можливість повернути стол на 45 градусів. Або й більше, но далі вже нема градуїровки на вказівнику. Також на верстаті є ще одна шкала, за допомогою котрої ми можемо виставити і просвердлити потрібну нам глибину. Тобто, або ми запам'ятовуємо цифру і від неї Рахуємо ту глибину, яку нам потрібно, або ми можемо виставити на якусь цифру і постійно, кожну деталь міняючи, опускати до потрібної нам глибини. Ну, це ноніус. Ті, хто робить на верстатах, знають, що це таке. Вмикання-вимикання верстату дуже просте. Це дві кнопки, які, до речі, знаходяться під силіконовим ковпаком. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас відкрита коробка швидкостей, ваш станок не запуститься, бо тут встановлений мікровимикач. Безпека поперш за все. Верстат зупинився. Якщо ми зачиняємо, після цього знову треба нажати пуск. Під кришкою коробки швидкостей ви бачите таблицю, за допомогою котрої ви виставите потрібні вам оберти. Для того, щоб цим зайнятися, треба, по-перше, це послабити натяг на шківах. Шевелимо двигун. Для цього є з двох сторін такі закрутки. Трохи їх послаблюємо. Все. І після цього вже ми можемо знімати шківи. Середня точка опору, середній шків, має можливість зняти взагалі. Для зручності, якщо вам треба перекинути, місцями поміняти верхній чи нижній, лівий чи правий шків. Ріжучий інструмент має захист, не нехтуйте захистом, безпека попереду всього. І також хочу звернути ще увагу до столу рухомого. Він має канавки. Це не просто так, це для того, щоб ви вже на цьому верстаті могли користуватися змазувально-охолоджуючими рідинами. Також є отвір для того, щоб те, що відробило, десь стікало і по новій подавалось у робочу зону інструменту. Як ви бачите, подошва, тобто опорна частина цього станка, не маленька, але вона ще оснащена отворами. Тобто, якщо ви стаціонарно десь на важких роботах його хочете закріпити, будь ласка, ще можна і закріпити його до підлоги за допомогою анкерів чи щось там ви що видумаєте. Цей стол також має Т-образні прорізи, тобто ви можете встановити сюди зажимні болти чи струбцини, щось таке, закріпляючи вашу деталь. Такі самі Т-образні прорізи має і верхній стіл. Сюди ви можете також закріпити або прижимними болтами струбцинами, або встановити лещата. Зборка нашого верстату. Спершу встановлюємо подошву чи нижній стіл, там де воно буде стояти. Далі труба Опора йде в зборі, тобто оця частина в зборі. Закріплюємо його за допомогою 4 болтів. Далі одягаємо, якщо він вам потрібен, рухомий стіл. Одягаємо його одразу із рейкою. Просовуємо рейку, щоб вона зайшла в зачіп із черв'ячною передачею. Одягли, встановили, зверху притисли оцим кільцем. Кільце ще й на шестигранничку кріпиться також. Після цього ми вже маємо змогу одягти голову цього станка і також закріплюємо її з тієї сторони, подивитись, за допомогою шестигранних ключів. Ну а зараз давайте знімемо патрон, котрий йде в комплекті, і подивимось, що там за конус Морзе. Для того, щоб це зробити, нам треба перше підняти оцю штучку, захист, і за допомогою провороту шківа ми зуміщаємо отвіри. Після цього вставляємо сюди клин. Ой, як незручно. Підтримуємо патрон і вибиваємо його. По-моєму, це Морзе 3, тобто ваш інструмент має бути або менший, або такий самий. Є переходники, можете поставити третій, в нього другий, в нього перший. Ну, тим, хто з цим робить, той це знає. Більший, на жаль, сюди не підійде. З цієї сторони верстата в нас не так же й багато керування, котре ми хочемо вам показати, але зупинимось на цьому рычажку. Він служить для того, щоб після того, як ви виставили потрібну вам швидкість обертів шпінделю, ви могли натягнути шківи і закріпити ось цими вертлюжками. Нагадую, що вони розташовані із двох сторін. Тобто зажимати треба і цей, і з іншого боку. Далі опускаємося трохи нижче. Це в нас також рычажок-вертлюжок для закріплення столу. Опускаємо його затиск, і після цього ми можемо щось робити із столом. Підіймати, опускати або повертати його. Якщо в нас цей вертлюжок зажатий, стілець в нас нерухомий. Ну а постачається все це щастя у такій коробочці. Але коробочка трошки важкувата, 120 кг. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо було цікаво. Якщо є запитання, пишіть коментарі. На все добре, бувайте здорові!